Та це нормальна ситуація, боже, у нас скільки є такого? А, так, а де Діма? Крана нема і Діми нема. Коротше, будемо сьогодні без нього. Запускайте. Вітаю, любі друзі! Минув тиждень, а отже саме час довідатися або пригадати найголовніші кіберспортивні новини за ці 7 днів. Тож не гаймо часу, поїхали! Не встиг навіть початися мейджор із CS2 у Копенгагені, а ми вже отримали звідти хороші новини. Двоє гравців російської команди 9pandas не змогли вчасно отримати візу і приїхати на турнір. Тому організатори в особі румунської компанії pgl сказали цьомки-бомки всім папа і замінили бідолашних, розчарованих пандусиків на команду Gamer Legion. Уже цього було би достатньо, але міністр культури Данії Якоб Енгельшмідт на тлі цієї ситуації накинув ще бази і виступив за посилення візових обмежень для росіян. За словами міністра, російські спортсмени та кіберспортсмени не повинні допускатися до міжнародних спортивних турнірів узагалі, а не тільки в Данії. Також він закликав власників Royal Arena, де проходить мейджор і де у вересні ще й відбудеться The International з Dota 2, трохи викупати і прискіпливіше стежити за учасниками заходів, які проводяться на їхньому майданчику. Що приємно, міністра культури Данії підтримали представники різних партій, демократи, ліберали і консерватори, тож тепер цікаво буде поглянути, наскільки сильно до вересня зросте кількість скиглення і кіберспорт вне політики. Тим часом на мейджорі вже закінчилася перша стадія, яка, нагадуємо, тепер називається «Відкриття», а не претенденти, як було раніше. І вже тут сталося чимало сюрпризів, адже європейські команди, які до початку турніру виглядали цілком реальними кандидатами на плей-офф, як от ENCE чи Кої, вибули одними з перших. Португальська команда СО, яка під час РМРу підкорила чимало сердець, зокрема й наших талантів, билася до останнього, але теж не змогла пройти в наступну стадію. Компанію в аеропорту цим командам складуть Apex, Amkal, китайські новачки з Lynn Vision, Legacy, де грає Coldzera, і та сама Gamer Legion, яка і так дивом потрапила на цей турнір. Натомість у другу стадію без поразок пройшли Heroic і Cloud9, а потім до них приєдналися Eternal Fire, Ecstatic, The MongolZ і відразу три бразильські колективи – Pain, Imperial і Furia. А це значить, що на шанхайський мейджор потрапить менше представників Європи – 14 замість 17, зате збільшиться кількість слотів для Азії на 1 і Америки на 2.
Другий етап турніру, де в боротьбу вступили ще 6 команд, зокрема Натус Вінцере, на момент запису цього відео тільки-тільки починається, тому дивіться матчі на каналах Мейнкасту, або, якщо не матимете часу, чекайте наступного випуску нашого дайджесту, де ми переповімо вам усі результати. Німецька організація ESC, або ж Escape Gaming, припинила співпрацю зі своїм складом у CS2. А це, нагадуємо вам, був повністю український ростер, де грав наш колега і друг Владислав bondik Нечипорчук. Організація ніяк особливо не прокоментувала закриття ростеру і просто додала, що не відмовляється від планів закріпитися в Counter-Strike і десь колись у майбутньому анонсує новий склад. Втім, українська п'ятірка запевнила, що продовжить грати разом під тегом Blast. Тож зичимо їм успіху в цьому насиченому турнірами році і зростання у світовому рейтингу. Тим часом українська організація Monte нікого не виганяє, а навпаки підвищує. На заміну SDY і Bro в основу прийшли гравці молодіжного складу Monte Гізмі та Рю. Джек фон Шпрекельсен, або ж Гізмі, вихованець британського Counter-Strike, який заявив про себе минулого року, допомігши команді Viperio пройти на європейський РМР перед паризьким мейджором. Ну а Гитіс Рю Глюсаускас раніше грав у невеликих європейських командах, і Монте – це фактично його перша спроба у вищому ешелоні Counter-Strike. Звісно, замінити двох гравців, які були основною рушійною силою колективу в останні місяці, нелегке завдання, що розуміють і самі Монте. За словами спортивного директора команди, було протестовано чимало різних комбінацій гравців, і оця от парочка з молодіжки наразі, і тут дуже сильно хочеться наголосити на цьому слові, тому що мене мейджор і хто знає, що там вже знову буде, наразі є найкращим варіантом. Оновлений склад Монте вже зіграв кілька матчів на ESL One Challenger. Одна перемога, одна поразка, прогнозувати щось далі зарано, тож залишається тільки побажати успіху Монте у прийдешніх двобоях, яких попереду в них буде багатенько. І знову час поговорити про читерів, неминучу біду будь-якої мультиплеєрної гри. Однак цього разу все зайшло як ніколи далеко, і хакери зірвали фінал американської ліги Apex Legends. Зловмисники зламали і змогли зайти в матч із облікових записів відразу двох програвців різних команд під час фінального матчу ліги. Першою жертвою хакерів став гравець команди Dark Zero Ноян Генбуртен Оскозе. Він зрозумів, що щось не так, коли почав бачити своїх супротивників крізь стіни і текстури рельєфу. На комп'ютері Генбуртена дистанційно хтось запустив волхак прямо під час фіналу. Другим постраждалим став Філіп Досен, гравець колективу TSM.
Він же через втручання сторонніх осіб отримав хак автонаведення. Теж непогана штука для прямого ефіру кіберспортивного турніру. Злам супроводжувався повідомленнями в загальний чат про хакерську атаку від таких собі Destroyer 2009 і R4 Ndom, які прославилися в спільноті Apex Legends як одні з найгірших читерів. Само собою, турнірні матчі відклали на невизначений термін, учасникам турніру порадили змінити паролі і встановити двофакторну автентифікацію. До речі, це дуже хороша порада і для вас, шановні глядачі, і навіть перевстановити Windows. Ну а далі до праці взялися і розробники Apex, і видавництво Electronic Arts, і творці програми Easy Anti-Cheat, яка зараз є найпопулярнішою системою захисту у мультиплеєрних іграх. Наступні кілька днів минули в режимі тиші, і тоді вже студія Respawn випустила оновлення Apex Legends, яке має перекрити такий експлойт. Щоправда, тепер цікаво, чи натхнені цим прикладом хакери і читери не спробують утнути щось подібне на турнірах з відомої гри, де розробники самі вже більше місяця як вимкнули anti-cheat. Ото галасу було би, правда ж? От, власне, і все, що ми хотіли вам сьогодні розповісти. І заодно закликати підписатися на цей канал, поставити вподобайку, написати коментар, поділитися цим відео з друзями і чекати наступного тижня та нового дайджесту. До зустрічі!